Рада вас вітати, малята, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, відгадайте загадку. Він пахучий, він духмяний. Пишний він, м'який, рум'яний. Чорний він бува і білий, а буває і підгорілий. Що це? Хліб. Ріс спочатку він на полі, у широкім гарнім полі. Влітку він заколосився, сонця й дощику напився. І зібрали колоски добрі люди залюбки. Колоски обмолотили, на зерно перетворили. Вийшло борошно з зерна. Ось у чому дивина. А із борошна до діла. Пишне тісто замісили, замісили і спекли, щоб ми ситими були. Що це? Хліб. Правильно, діти, це хліб. Ось перед вами паляниця на вишитому рушнику. А на ній що це? Так, це сіль. Це ознака гостинності українського народу. Кого ми так зустрічаємо? Шанованих гостей. Гарна традиція в українського народу проводжати та зустрічати гостей хлібом і сіллю. Діти, а це що таке? Колоски. А яке відношення мають колоски до хліба? Якби не було зерна, то не було б і хліба. Молодчинки! А зараз відпочинемо і порухаємось.
Руханка, а ми зерно сіяли. Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались.
А ми зерно сіяли, сіяли. У земельку чорною, свіжою. І з'явились перші паросточки. Із них повні і гарні колосочки. До сонечка повернулись і сонечку усміхнулись. Вітер колоски хитає, до зерняток промовляє. Ви і повні, і хороші, урожай буде хороший. Молодці, малята!
А зараз пограємо в гру «Назви одним словом». Колосок із жита. Як ми скажемо? Житній колосок. Колосок із пшениці. Пшеничний колосок. Колосок із вівса. Вівсяний колосок. Колосок із ячменю. Ячмінний колосок. Малята, пограємо ще в одну гру. Договори слівце. Дозрівай зерно пшениці, ми спечемо паляниці. Для дітей і для батьків напечемо калачів. Для маленької публіки напечемо бубликів.
Наберемо зерен в волю на пшеничному ми полі. Правильно, хліб усьому голова. Хліб – найважливіший продукт харчування. Він необхідний для життя і здоров'я людей. Пам'ятаймо, що хліб святий, шануймо його. Не граємося та не кидаємося хлібом, та завжди доїдаємо його. До побачення, діти! На все добре!